Значить, де взялась Москва? Вона на сто років пізніше виникла, як російські учені доказують. Ніякий Юрій Долгорукий Москву не будував, а будував Золотоординський хан для сина Олександра Невського, тому що Олександр Невський побратався із сином Золотоординського хана. І вони були, як, скажімо, друзі, як брати були, родня ханів золотоординських. І знак благодарності цього, значить, Золотоординський хан уже для сина Олександра Невського заснував Московський улус. Улус, це ж татарське все. Оце воно таке, така їхня історія. О. І, значить, там, коли стала Катерина Друга править Росією, вона вчиталась у літописи московські і взялась за голову. Сказала, так а ким же ж я буду керувати? Це ж якийсь народ дикий, азіатський, от, росіяни. І вона приказала історикам, літераторам, там, і Татіщеві, і там хто тільки не був. От. Да. Переіначить усе. Понад тисячу літописів було написано фальш... фальшивих. Ти представляєш? От. Староруськими словами, в общем, все це діло. От. І було покладено у всякі в монастирі, в архіви, розтикано по всіх усюдах, а потім вони немов, немов би почали знаходити його. Да, понаходили, і виходить так, що Москву заснував київський князь Юрій Долгорукий. Отже, вони на Київ мають якісь претензії. Ти представляєш? І так далі. Там дуже сфальшували всю свою історію і нас туди вкачали, у ту грязюку. Оце така воно Москва. А це татарський улус, всього нас. Угрофінський татарський народ. Вони ніякі ні слов'яни, там тільки двадцять п'ять відсотків тих, що можуть себе слов'янами вважати. А то угрофінсько-татарський народ. Оце таке. Так що я тоді прозівав ваш розговор. Оце я тобі розказую, щоб і ти знав. Є книжка на цю тему Володимир Білінський.
От. Моксель там щось таке. Їхня країна звалась Моксель. Ніяка вона не Московія, а Моксель.